Двоє засуджених Житомирської колонії захопили у заручники інспектора з комунально-побутового забезпечення і утримували його у пекарні установи. Переговори були безуспішними, тому спецпризначенці, викликані на місце пригоди, звільняли заручника з вибухами та пострілами.
Засуджені вимагали транспортний засіб, щоб покинути межі установи. Це може бути чи літак, чи машина, не літак, вертоліт, машина, там будь-який транспортний засіб. Будь-які на перемовини інші вони не йшли, їхні вимоги були категоричними, і тому було прийнято рішення про перейти в силовий етап операції.
Спеціальний міжрегіональний підрозділ спрацював вправно, за мить підірвали двері та віконні блоки. Заручника звільнили, злочинців знешкодили. На щастя, ця ситуація була лише легендою. Так у колонії проводили традиційні навчання з регулювання надзвичайних ситуацій у виправних установах. Готовність до подібних ситуацій має бути 100%, тому порядок дій відпрацьовують регулярно.
Взагалі тренування з особовим складом проводяться по різним надзвичайним ситуаціям. Це може бути і пожежа, якісь там втечі, спроби втечі засуджених, якісь інші надзвичайні події, це вони проводяться не рідше раз в квартал.
За словами Андрія Шацького, використовувати навики по звільненню заручників чи втечі засуджених на практиці працівникам 4-ї виправної колонії ще не доводилось.